Вітаю вас у Житомирі 29 вересня. В ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. 100% котелень Житомирської області готові до опалювального сезону. Житомирська влада підписала договір зі швейцарською компанією. У костелі святого Іоанна з Дуклі освятили дзвони. Центральна міська бібліотека відкрила університет для людей поважного віку. Про ці та інші новини далі. Наскільки готова Житомирська область до опалювального сезону, говорили під час наради в ОДА. Не обійшлось і без прочуханів від керівництва деяким керівникам районів. Як пройшла нарада, знає Яна Кухарчук.
100% котелень області готові до опалювального сезону. Про це зазначив Сергій Машковський під час наради з керівництвом районів та міст Житомиргаз та Житомиробленерго. Також він зазначив, що вже знає, на чому можна зекономити газ. На сьогодні 28 котелень області вже переведено на альтернативні види палива.
Ми повинні для себе зрозуміти проблеми, з якими ми зіткнулися, і саме головне – це вирішення, шляхи вирішення цих проблем. Тому звертаюся до всіх доповідачів, наступних, які будуть, відразу акцентувати увагу, де проблеми є, в яких районах, в яких містах і як ви бачите вирішення цих проблем.
Не обійшлося без зауважень. Так, керівництво районів отримало на горіхи від голови ОДА через зволікання з переведенням котелень на альтернативні види палива.
Розумію, що дуже добре отримати кошти з державного бюджету і зробити це за кошти без інвестора і не платити ні за що. Але якщо зараз такої можливості немає, працюйте. Працюйте перш за все, з місцевими своїми бюджетами, наступне з міжнародними організаціями. Тривогу викликає вже зниження темпів переведення на альтернативи у район в цьому році.
Підготовка об'єктів господарського комплексу області до опалювального сезону повністю буде завершена до 1 жовтня. Яна Кухарчук, Юлія Парух, телеканал СК1.
Житомирська влада підписала договір зі швейцарською компанією щодо чергової енергоефективної програми. Що отримає місто від угоди, розкаже Марина Вишинська.
Житомирська міська рада спільно з комунальним підприємством «Житомиртеплокомуненерго» підписали договір зі швейцарською компанією про виконання проекту «Енергоефективність у громадах», яка буде впроваджуватись упродовж 2015-2018 років у Житомирі.
Ми націлюємося на те, що на початку 2019 року ми зможемо підсумувати нашу роботу і зустрітися для того, щоб відбулася офіційна церемонія інавгурації передачі тих надбань, які були отримані в рамках здійснення проекту.
У рамках співпраці в нашому місті буде проведено комплексне енергоефективне оновлення 5 дошкільних навчальних закладів, реконструкція та капітальний ремонт 3 котелень зі встановленням твердопаливних котлів на біомасі, а також замінять 7 тисяч метрів теплових мереж. Вартість всіх енергоефективних заходів становить більше 18 мільйонів швейцарських франків, з яких внесок Швейцарії складає 15 мільйонів швейцарських франків.
Після схожого проекту у Вінниці проект з енергоефективності у місті Житомира став другим проектом, який був співфінансований швейцарським урядом і СЕКом. Проект з енергоефективності у місті Вінниці був дуже успішний, і через 4 роки його впровадження в рамках муніципалітету місто Вінниця отримало європейську енергетичну відзнаку в червні 2015 року.
Як і у Вінниці, в Житомирі також планується впровадити європейську енергетичну відзнаку – комплексну систему енергоменеджменту міста. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
У Житомирі сталося потрійне ДТП. Цього разу, на щастя, постраждали лише автівки. От з початку року зафіксовано вже більше 2000 ДТП, у яких загинуло понад 100 осіб. Про чергову аварію далі Андрій Іванюк.
У Житомирі на перехресті вулиць Перемоги та Лесі Українки сталося потрійне ДТП. Зіштовхнулися автомобілі Opel Omega, Mercedes-Benz Sprinter та ВАЗ-2104. Працівники ДАІ, які прибули на місце події раніше знімальної групи, були не раді бачити об'єктиви телекамер.
Не заважайте, будь ласка, міряти. Зараз будуть проходити заміри.
Ви можете просто, ну хвилинний коментар.
А ви можете зрозуміти, я ж вам кажу, прес-центр УДАІ МВС України в Житомирській області.
А чому не ви?
Ну, тому що не я.
Ну як, ви, я журналіст, ви дізнавач, ви вже знаєте, що тут сталося. То розкажіть, будь ласка, людям.
Ну я ж вам пояснюю. Прес-центр УДАІ МВС України в Житомирській області надасть вам всю інформацію. Ви до них звертаєтесь, вони вам дають інформацію.
Інформацію дізнавалися у водіїв постраждалого транспорту.
Опель Омега.
Опель Омега, а це в вас вдарились?
Да.
Бус?
Да.
Ви себе нормально почуваєте?
Ну, у меня сотрясение, только что скорую вызывали. Я просто жду, чтобы это все оформили.
Автомобіль ВАЗ-2104 постраждав найменше, і водія на місці пригоди не було. А от водій «Мерседеса», який, зі слів працівника ДАІ, поза камерою і був винуватцем у ДТП, не хотів спілкуватися з журналістами.
Це можна коментар маленький?
Ні, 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 нельзя.
Ну, будь ласка, розкажіть свою версію, як це сталося. Ну чому?
Ну нельзя.
Ну, а ви винуваті в аварії.
Ну, ще не розбиралися.
Ну, а як це все сталося, розкажіть? Ви все нормально почуваєте?
На щастя, постраждали у дорожньо-транспортній пригоді лише автомобілі. ДТП спричинило кількагодинний затор і перекрило рух тролейбусам. Комунального транспорту по вулиці Перемоги зібралося до 6 одиниць.
Уже третий час, я, может, уже 3 часа не могут оформить дорожное происшествие ДТП, на которое оформить можно за 15 минут. Убрать машину, и чтобы не Вон стоят троллейбусы, зафиксируйте.
Врешті працівники відділу розслідувань ДТП закінчили свою роботу і транспорт прибрали з дороги.
На даний час проведено огляд місця пригоди, зафіксована слідова інформація, яка залишена транспортним засобом на проїзній частині. Є встановлені свідки, які будуть допитані з приводу обставин дорожньо-транспортної пригоди. Зараз водії транспортних засобів будуть направлені на проведення медичної експертизи по факту вживання алкогольних напоїв та інших психотропних речовин. Буде проводитись досудове розслідування, в ході якого буде встановлено, хто з учасників дорожнього руху порушив правила.
З 1 січня по 31 серпня цього року у Житомирській області зафіксовано більше 2000 ДТП, у яких загинуло понад 100 осіб. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
На Житомирщині міліція впіймала 25-річного педофіла. Той намагався зґвалтувати в парку дівчинку. Про деталі ситуації знає Марина Вишинська.
У Коростишеві правоохоронці затримали чоловіка, який намагався у міському парку зґвалтувати 11-річну дівчинку. Випадкові перехожі, що проходили повз, почули підозрілі звуки та відбили дівчинку із рук нападника. Невідомий одразу втік.
26 вересня працівниками Коростишівського райвідділу був затриманий 25-річний чоловік без постійного місця проживання, який обґрунтовано підозрюється у насильницькому задоволенні статевої пристрасті неприроднім способом із малолітньою дитиною.
Наразі нападник знаходиться під вартою. Йому оголошено підозру у скоєнні злочину за статтею 15 «Замах на злочин» та 153 «Насильницьке задоволення сексуальної потреби неприроднім способом» Кримінального кодексу України. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Дзвони, подаровані костелу святого Іоанна з Дуклі 2 роки тому, освятили учора. Дзвони привезли з Польщі. Під час урочистостей було багато прихожан та гостей. Як пройшло церковне свято, далі у сюжеті.
У костелі святого Йоанна з Дуклі у Житомирі освятили дзвони. На дійство завітали близько тисячі прихожан, духовенство, іноземні гості та представники влади. Серед них віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко і перший заступник міського голови Сергій Сухомлин. Дзвони костелу подарували ще у 2013 році, але документальні процеси затягнулися, тому їх доставили у Житомир лише у січні 2015 року. Вага дзвонів 1200 кг, 700 кг, 350 кг та 220 кг. Батьківщиною дзвонів, які були виготовлені за гроші італійських благодійників, є Польща.
Така визначна подія для нашої парафії – це встановлення цих дзвонів. Тому що, як сказав наш настоятель, це дуже великий проект, дуже коштовна справа, яка нам була не під силу. Просто тільки завдяки добродіям з Італії це сталося. І бачите, скоро будуть наші дзвони прикрашати наш храм, і житомирян будуть радувати своїм звучанням.
Настоятель приходу парафії святого Йоанна з Дуклі отець Мирослав розповів, що кожен дзвін має своє ім'я, а найбільший одразу два імені – святого Йоанна з Дуклі і святого Йоанна Павла II. Другий за розміром дзвін названий на честь святого Михаїла Архангела, третій на честь Матері Божої святого Розарію, а найменший дзвін – святого Франциска. Освятив дзвони єпископ Ян Пурвінський. Він закликав усіх позбутися гріхів, які знищують життя, віру та любов.
Це дуже важливим є освятити дзвони, не тільки для того, щоб вони вже дзвеніли, давали свій звук, збирали людей з міста Житомира, наших віруючих, чи будь-хто захоче прийти до нашого храму. Дуже важливим є освячення для того, щоб це все відбувалося на славу Господню і саме служило для справи Божої.
Настоятель каже, що звук дзвону відганяє злого духа.
Для того ми хочемо, що саме звук ось цих дзвонів дозволив нашому місту жити у спокої, в мирі, тішитися життям, планувати майбутнє і радіти з того, що людина творить і що робить.
Впродовж місяця дзвони будуть знаходитися на подвір'ї костелу, а встановлять їх лише наприкінці жовтня.
Центральна міська бібліотека відкрила університет для людей поважного віку. Бібліотека безкоштовно пропонує стареньким різноманітні курси, навіть комп'ютерні. Про нову ініціативу бібліотекарів розкаже Вікторія Хлань.
Житомирська центральна міська бібліотека імені Василя Земляка Житомирської МЦБС відкрила двері для людей похилого віку. Сьогодні бібліотеки шукають різні форми роботи, аби стати центром дозвілля громади. На цьому наголосила директор централізованої бібліотечної системи міста Житомира Харчук Лариса.
КВНівська фраза «Тишина должна быть в бібліотеках» вже не є актуальною. Навпаки, ми хочемо, щоб люди приходили, проводили свій досуг, спілкувалися, знаходили, можливо, були актуальними, були сучасними.
Освітньо-інформаційний факультет, краєзнавчо-просвітницький факультет, факультет творчості та хобі-факультет до університету для людей поважного віку може завітати кожен абсолютно безкоштовно.
І запропонувати їм ще різні форми дозвілля, навчання, ознайомлення з Житомирщиною, з Житомиром, спілкуватися, дружити, працювати. І щоб в бібліотеках було не тихо, а було цікаво і корисно для всіх.
Пенсіонерам найбільше подобаються комп'ютерні курси.
Раньше я просто дома сама просто это сам выходила там какую-то программу, там кулинария или что-то по садоводству, что-то вот такие вот программы я сама выходила. А так я не умею общение, вот писать, там, переписываться, этого всего я не умею. Вот я пришла сюда на курсы, чтобы научиться этому всему.
Директор переконана у тому, що люди втомилися від тієї інформації, яка йде з екранів телебачення, насильство та війна.
Люди хочуть потримати, вже все-таки відійшли від електронних книжок, знову хочуть потримати живу книжку. Далі, ви знаєте, на патріотичній хвилі дуже великий інтерес до сучасної української літератури.
Бібліотека відкрита з 10 ранку до 7 вечора, вихідний вівторок. Університет вже набрав 4 навчальні групи з 60 чоловік. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з СК1 та хай вам щастить.
Сама активна – це партія «Батьківщина». Я її підтримую, бо це дійсно та партія, ідеї, які найбільше мені імпонують взагалі. Це партія, яка найбільше зробила для того, щоб поліпшити життя кожного українця.
Тих політичних сил, які я хочу бачити, їх немає.
Найбільш схильні до партії «Батьківщина», тому що ця партія захищає інтереси громадян, так як ми вважаємо.
Її ідеї доволі схожі з ідеями громади. Тобто це партія, яка буде підтримувати ну, стосовно кожного студента, ну, кожну категорію населення, як від студента до пенсіонера.
Я, ну, вот, вообще сильно не вникаю в ці, тому що кому зараз тут вірить, що, які партії, одно і те же вообще.
То ви поки нікому не довіряєте, так?
Ні, ні.
Я від політики далек.
Тобто ви нікого не підтримуєте?
Ні, я в їх не вірю.
Буду поддерживать партию «Батькивщина», потому что одной из предвыборных обіцянок или, как сказать правильно, программ, части программы является снижение финансирования и социальных выплат органов власти, то есть политиков. И вторым, ну, как бы значительным для меня таким фактором партии «Батькивщины» является то, что они хотят забрать дачи, учреждения, которые, ну, наподобие Межигорья, все отстранить от власти, как бы, чтобы оно было в государстве.
Не, нет, нет, нет. Не поддерживаю никого. Никого не поддерживаю.
Я вообще политикой не особо увлекаюсь, но на слуху чаще всего остается все равно партия Юлии Тимошенко «Батькивщина».
Нет, честно, ни одной партии не поддерживаю.
А чому?
Ну, потому что я не вижу, что они что-то сделали для нашего города в первую очередь. Вот, поэтому я и не поддерживаю никакую партию, и голосовать даже и не пойду.
Свободы.
А чего?
Потому что я сама по натуре украинская радикальная националистка.
Я поддерживаю политические взгляды партии «Батькивщина», потому что, ну, как на мое мнение, они одни из самых адекватных, кто нынче есть. Они хотя бы как-то пытаются бороться с теми тарифами, которые сейчас сделали.